Хати, бо мені час відпливати.
Ну, щасти тобі на лов.
Дякую, ходіть здорові.
Ну, Яго, усе ти чула?
Все я чула, все збагнула. Буду кликати його.
Постривай, зажди, Яго, на твій голос не озветься.
Що ти мелеш? Попадеться.
Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка. Дам я тобі їсти, дам я тобі пити, досить тобі рибку у ставку ловити. Дам я тобі їсти, дам я тобі пити, досить тобі рибку у ставку ловити.
Чую голос я чужий, у бабусі не такий. Злий він злий, я відчуваю, тому далі відпливаю.
Я ж казав, я ж казав.
Ну чого заскрекотала? Ах ти ж бісове маля! Ось піду до коваля. Хай ковальський молоточок скує ніжний голосочок. Наших рук він не мине. Почекай, от тут мене.
Я коваль, я коваль, я залізо кую, дзень, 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 день у день, день у день, дзень, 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 день у день, день у день.
Здоров, ковалю Коваленко, ще куєш хоч Помаленьку.
Ну, чого пришкандибала?
Видно, голос надірвала. Скуй мені, ковалику, тонкий голосочок, ніжний та привітний, мов гірський струмочок.
Ач карга чого схотіла, тільки мав би оце діло.
Як скуєш, озолочу, сто червінців заплачу.
Хто ти будеш, скажеш, га? Може, зла баба Яга?
Не я, ні-ні-ні, ти повір, повір мені, пожалій мене, стареньку. Пісеньки діткам маленьким буду ніжно я співати, казочки розповідати.
Ну, коли це для діток, буде голос, як дзвінок. Поклади сюди он шию, я приладдя розігрію. Цо! Цо! Молоток! Буде голос, як дзвінок!
Ой, ковалю, ой, болить!
Ти ж сама хотіла, цить!
Ой, не можу вже терпіти!
Перестань, стара, ревіти! Цо! Цо! І кінець.
За роботу гаманець.
Ти здорова і бажай, діткам пісеньки співай.
Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка. Дам я тобі їсти, дам я тобі пити, досить тобі рибку у ставку ловити. Дам я тобі їсти, дам я тобі пити, досить тобі рибку у ставку ловити.
Та хіба ж це я співаю? Аж не віриться самій. Ось тепер я точно знаю, що Івасик буде мій.
Замість золота кора, аж проклята я стара, обдурила коваля. Це яга, яга була.
Де Івасик? Ще на річці.
Он пливе він по водичці.
Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка. Дам я тобі їсти, дам я тобі пити, досить тобі рибку у ставку ловити. Дам я тобі їсти, дам я тобі пити, досить тобі рибку у ставку ловити.
О, яка чарівна сила! Голос так тобі змінила.
Чую, чую вас, бабусю. Хутко, хутко повернуся.
Він до нас пливе!
Ага!
Молодець, баба Яга!
Тільки вийде, нападай, у мішок його ховай.
Чув бабусин голосок. М, Мабуть, вже пішла в лісок.
Що? Спіймавсь, хлопчиську? Га-ха-ха-ха!
Будь ти проклятий, гад!
В ліс мерщій тяни його, аж до палацу мого!
Ну, гостинна моя хата, довго будеш ти мовчати. Всю хоробрість загубив. Ха-ха-ха!
Це неправда! Не згубив, не страшна його мені, не заплачу я! Ні, ні!
Ах, замовчи, дурне
Близько, вже погибель твоя близько.
Принесла я ще дровець під Івасів казанець.
Кидай в піч, нехай горять, вже пора нам починать. Щоб засмажився він як слід нашим гостям на обід.
А дай мені його, бабусю, з нього крові я нап'юся.
Ні, Івасик буде мій. А тепер піду мерщій вірних кликати гостей. Будуть знать бенкет оцей.
Будем, хлопче, починати. Ну, сідай лиш на лопату.
Ти спочатку розв'яжи. Як сідати покажи.
Ось я зараз покажу. Ну, сідай, кому кажу.
Як сідати? Так чи ні?
Так сиди, мов на коні, та скоріш, часу немає. Бачиш, он вогонь палає.
Я не знаю, як сідати. Може, так?
Кинь зі мною жартувати! Сядь отак! Ха-ха-ха-ха!
А тепер скоріш дорогу утікать від місця злого.
Ох, і гарно ж погуляли. Гості спати полягали. Тільки я не сплю, сиджу, та й зміючку кляту жду. Де ж вона? Куди пішла? Що й обідать не прийшла? От дурненька, от змія, хай і грець, побавлюсь я. А?
Покочуся я, повалюся я попід деревом з повним черевом і Васикової крові напившись, і Васикового м'яса наївшись.
Покотися, повалися, ти стара його сказися, від жалу мученого, від нестя гадючиного.
Ніби хтось тут гомонить. Треба ще раз повторить.
Покочуся я, повалюся я попід деревом з повним черевом і Васикової крові напившись, і Васикового м'яса наївшись.
Покотися, повалися, ти, старий, сказися, від жала онучиного, від м'ясця зміючиного.
Так чиє ж я м'ясо їла?
То була зміючка, мила.
А-ха-ха-ха! Вже нема, нема зміючки! Ну і відомщу я за онучку! Жаль, до нього не долізти. Треба дуба перегризти.
Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та віднесіть, любі гуси, до дідуся, до бабусі, є в них їсти, є в них пити, ще й хороше походити.
Хай тебе середній візьму.
Хутко, хутко догризу і собі його візьму.
Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята.
Хай тебе останній візьме.
Гусенятко, гусенятко, візьми мене на крилятка та віднеси до хати.
Ніколи мені літати, я і так уже відстав.
Від яги я утікав, дуб хитається, візьми.
Тож сідай вже між крильми.
Ось уже і ніч минає, а Івасика немає.
Друже наш, старий лелеко, адже бачиш ти далеко, де ж подівся наш онук? Ми без нього, мов без
Винуватий, любі друзі, я затримався у лузі. Облечу весь ліс до краю, може, десь і розшукаю.
Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка.
Не встерігся наш Івась, до яги, мабуть, попавсь. Горе нам, о горе нам.
Горе нам, о горе нам. От спасибі, любий друже, відпочинь, стомився ж дуже.
Я приніс тебе до хати, час мені вже відлітати.
Напекла я пиріжків, от Івасик поїв. Це тобі, бери, Кіндратю, це мені.
А мені?
Чув? Івасик десь близенько.
То здалось тобі, старенька.
Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка. Чую, чую вас, бабусю. Хутко, хутко повернувся. Повернувся ріднесенький, повернувся живесенький.
Бо маленький наш Івась дуже в діда свого вдавсь.
Наш Івасик повернувся, раді баба і дідусь, ради я і раді ви. Будьте добрими дітьми, як Івась наш молодець, ось і казочці кінець.
Наш Івасик повернувся, раді баба і дідусь, раді ми і раді ви, будьте добрими дітьми, як Івась наш молодець, ось і казочці кінець, як Івась наш молодець, ось і казочці кінець.
Ось і закінчилась наша вистава.
Діти, вам сподобалось? Сподобалось?
До побачення!
До нових зустрічей!